Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз з вами будемо дивитися Червона Поляна, Чаплинський район, Херсонська область. Якщо я не помиляюся, до кінця січня ви бажали. Так, село Червона Поляна, Чаплинський район, Херсонська область. До кінця січня. Що буде там відбуватися стосовно воєнних дій? Стосовно воєнних дій, село Червона Поляна. Червона Поляна. Дно колоди, карта війни. До кінця січня. Головний саміт, головні три події, що там відбудеться до кінця січня цього року. Так. Ну, поки що там дьявол. До дьявола туди йде підтримка. Карта, ну, дуже поки тяжко. А там стичка буде дьявола з королем кубків. Я не знаю, може, там буде власть у вас мінятися, може, там вже хто там при власті рішив вже когось другого поставити. Ну там дьявол, там стичка якась, вас має власть ділити. Не може там власть у вас поділити. До них іде надходження, до них іде допомога. Дуже багато брехні. Ну, тяжкі часи. Тяжкі часи. Можливі розрушення. Не кажу, що великі, але можливе розрушення. Так, самі головні три події. Дуже велик, багато страху. І, ну що, сімерка мечей — це ложь, воровство, зрадники. Гуляють там, будуть гуляти, бухати, веселитися. Чи, можливо, щось там будуть святкувати. Так, поки що дуже тяжко. От дивіться, от в лютому буде полегше. Чого я собі, ну, не можу я вас так просто відпустити, да, з такими поганими, ну, тако собі новостями. Десятка жезлов — це дуже тяжко, на даний час там дуже тяжко, але десятка жезлов — це фініш. Тобто далі в нас вже йдуть зовсім інші карти. Тобто це фінал, це фінал. І за цього я кинула на лютий. Лютий, дивіться, вони відходять, приходить прошлое, от, і приходить Україна.
Дай Бог, народ, дай Бог. Трошечки можуть карти помилятися з датами. Да? Але то, що воно так відбудеться, це 100%. Плюс-мінус трохи часу, чи додати, чи відняти, але карти ніколи не помиляються. Хіба що тільки в датах. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.